Що тобі ще? Сухі душі?
Ну, з десяток, якщо можна.
Це військовослужбовиця Світлана, яка просить обличчя не показувати, та керівниця Канівського волонтерського центру Наталія Шульга.
Це вкладена душа, це вкладене серце, це вкладена віра в перемогу, віра в наші Збройні Сили України і віра в наш український народ. Волонтерський центр – це саме найперше, це народ України.
Чоловік Світлани загинув на війні. Тепер вона продовжує його справу. Контактує з волонтерським центром і допомагає бійцям на передовій.
Нещодавно ми відправляли хлопцям супи, які почали виготовляти в волонтерському центрі, і хлопці дуже задоволені.
А ось із цех із виготовлення сухих борщів та супів. За сортувальним столиком Людмила Голованова, Любов Кононенко та Ольга Марущак.
З сочевицею був такий, що не стандартний, да?
Ага. Да. Там дуже там і паприка копчена, кукурудзна.
І кукурудзяний, і кукурудзяний.
Питаю сину, що вам там ще, супчики, борщики? О, мамуся, давай, тому що слава про ваші пакетики у нас розійшлась швидко.
Домашніми на смак за сотні кілометрів від дому ці страви роблять завдяки вкладеній любові, каже волонтерка Любов Кононенко.
Дівчата сушать і картошечку, і капусточку, і бурячок, і цибульку. І ми всі душу вкладаємо.
Да, я кожного ранку швиденько закриваємо хату ключем і біжимо сюди.
Господи, помилуй.
Я не знаю, де вони беруть телефон, дзвонять з передової.
Вся спідня білизна, фліски, термоодяг та рукавиці на фронті, каже очільниця Канівського волонтерського центру Наталія Шульга, це розхідний матеріал.
Якщо вони там мотаються, бігають, він спотів, він мокрий, він там може десь поранений, перейдіться, нічого немає. Там немає можливості постирати, там щось сухеньке вдіти.
Всі ці речі, каже Наталія Шульга, які канівські волонтерки передають на передову, допомагають зібрати канівчани. Серед них і жителі сіл Хмільна та Михайлівка, які делегували старосту відвести допомогу волонтеркам.
Жителі нашого старостинського округу проявили ініціативу на збір коштів. Люди спочатку трошки здали, потім доєдналися. Загальну суму ми зібрали 22 тисячі гривень.
Канівські волонтерки щодня відправляють посилки на фронт. І, як каже Наталія Шульга, всіх їх об'єднує патріотизм та любов до батьківщини.
І взагалі ми ждемо перемоги. Ми чекаємо, ми надіємося, ми віримо.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Суспільне, новини Черкаси.